Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, продовжуємо грати в аок. Без модів, ми так, за англів. Взяли Англію. А тепер, блін, прикол в тому, що в нас тут є Римська імперія, яка є для нас найбільшою загрозою, напевно. Ну, типу, це взагалі в п'ятому році це просто загалом найбільша загроза Римська імперія. І куди в мене всі гроші улітають? Де моя армія? Не може бути такого, що в мене Африка... Африка, ага. Чому я сказав Африка? Армія. Не може бути такого, що в мене армія зжирає всі гроші. Чи може? Може. Прикол в тому, що може. Так, і так як моя мета була сформувати Англію, то ми її буду, будемо переносити столицю в, в Лондон. Англи. Перемістити. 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 Є. Наша столиця в Лондоні. Давайте асимільовуємось, збираємо гроші. Насправді так кажучи, в нас є куди розширятись у вигляді ось півночі. Тому що там південь, тут же Римська імперія, з якою я б хотів би... Хоча б пакт про ненапад, договір про ненапад, будь ласка. Вони відмовилися, ну нехай. Ну і нехай. Так, або до інфляції, або почекаю, поки закінчення, закінчиться асиміляція. Так, асиміляція закінчилась. Повторну асиміляцію. І можна починати робити виклик. Призовне населення вперед Лондон. п'ять, п'ять і ще п'ять тисяч. Так, викликали багато. Ленстер. О. Блін, я думав комусь з вас відправити ультиматум. Окей. Запросити проход військ. Спочатку розберемось тут. Почну з... Я пам'ятаю, Манстер, як ти на мене напав. Ти думаєш, я забув? Ти думаєш, я забув. Тому зараз, користуючись тим, що фактично Манстер не знає, де в мене війська, захоплю ось тут кордон з половиною провінцій. В них загалом вісім провінцій, а я захопив зараз чотири. Так, тут дозабираємо і збираємо війська сюди. Вон там тисячу викликали. Тепер вперед, до кінця. Раз, два, три. Прекрасно. Мирна угода. Забираю повністю Манстер. Так, це прекрасно. Це прям прекрасно. Далі встаємо навколо тебе. Пробач, так, ти мені дав право проходу військ, але це не значить, що я не буду на тебе нападати. Тому Ленстер, ми встали навколо тебе, оголосити війну. І полетіли. Так, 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 атакуйте мене. Раз, два, три, чотири. Прекрасно добили. Ленстер. Але знову ж, не забуваємо про римську загрозу. вісімдесят дев'ять, вони з нами ще погіршують відносини, та ви знущаєтесь. Треба з їхніми друзями також покращувати. Ага. Не тільки з ними, а ще з їхніми друзями покращити відносини. Це має допомогти. Ну ось так, ми взяли, зараз захопили всю Ірландію. Осрайга. Так окей, байдуже, я випадково не туди відправив. Чого страшного. Давайте всіх зберемо тут на море. Все. Ірландія повністю з нами. Також, якщо вже у нас тут є кордон, я хочу, щоб у нас, якщо і лишається кордон, то тільки з Римською імперією. А я подивився, я там скоро на їх друга буду нападати. Мені, щоб пройтись, треба на їх друга напасти. А ти, Герули, ти друг Римської імперії? Це нечесно і несправедливо.
Так. Ого, алемани. Алемани друг. А, ну це Римська імперія друг для алеманів. А для Римської імперії алемани ніхто. Але й не вороги, а я ворог. Я не хочу бути ворогом Римської імперії. Римська імперія, покращити відносини. Мільйон. Ну, десять тисяч не вистачить, щоб розібрати алеманів. Щоб ось тут пройтись. Теоретично можна розформувати армію, відпочити. Або спробувати піти на алеманів. Ні, це погана ідея. Так, і в мене, насправді, так кажучи, була ідея, чим я хочу зайнятись. Ось так розформувати, п'ятнадцять залишити і колонізовуватись. Хм, по-перше, тут є Осло, не колонізований, і Стокгольм. Тут можна чисто берег колонізуватися, але це все одно близько до Римської імперії. Я думав поплити і проколонізувати собі Америку. Ага, розмріявся. Прекрасно, ми воюємо, ми воюємо з Римською імперією. Тільки про це я й мріяв. Відчепись від мене. Я з тобою покращив відносини, я покращив відносини з твоїми друзями. Так, контратакуй. Ай. Виклик. Контратака все одно виклик. Я, я поверну собі цю провінцію. Виклик. Спробуємо в мирні перемовини. Прибираю по п'ять відсотків всюди. Нам треба стояти просто в захисті в одній провінції. Вони підводять війська, але я побудую фортецю, що ускладнить їм захоплення. У мене сім тисяч зібрано. А, вони все більше і більше підводять вперед. три тисячі п'ятсот. Мирна угода. Не погоджуються. Ще п'ять тисяч самовбились. Ну вони вбиваються в три рази більше, ніж я. Ой, в три рази, в два рази більше втрачають, ніж я. Якщо мені вдасться тут втримати цю провінцію, на щастя, я бачу їх війська, як вони їх підводять. Це мені дає можливість викликати тільки тоді, коли це необхідно. О, я бачу. Мені треба ще викликати в інших провінціях тепер. Призовне населення. В Едінбургі. Вперед. З Едінбурга сюди скидаю. Відчепись. Я, я довго буду триматися, одразу кажу. Я протримаюсь довго. Максимально мирну угоду. Їх тут дуже багато. Призовне населення. Спробую переправити зараз. Ай, я ще живий. Я ще живий. Викликаю ще тисячу. Тисячу. Економічний ріст поки що. А є загроза, що вони зараз можуть пробитись. Ух. Тут спочатку я висаджусь, потім вони самовбиватись будуть. Відчепись, вже дуже багато втратили вже. Ну відчепіться від мене. Ух, вони погодились. Фух, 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 фух. І в нас обнулились відносини. Договір про ненапад. І знаєте що? Ось ці дві провінції треба забудувати фермами. Бо якщо війна, то вона буде вестись в цих двох провінціях. І взагалом я буду зараз намагатись зростати в населення. Так, і забудовую ще тебе фермою, ой, вежею і фортецею. І порт, на всяк випадок. Також арсенал. Табір постачання. Арсенал. Тобі табір постачання, все. Покращити відносини. Договір про ненапад. Вони погодились на договір про ненапад, це прекрасно. Так, враховуючи те, що я казав, що хочу почати колонізувати, перед цим треба забудувати, насправді так кажучи, в мене найбільший темп зросту в Лондоні. І теоретично можна качнути економіку в Лондоні і перенести столицю в Лондон. А, я ж столицю в Лондон вже переніс, якщо не помиляюсь, так. Тому вперед. Це Лондон прокачаний, прибуток збільшений. Рим.
Покращити відносини Римська імперія. Вони прям бі... Вона прям дуже більші, вони прям дуже більші з нас. Прям в рази. А, і в нас повторна асиміляція не, не простав на повторну асиміляцію нашу Ірландію. Так, є. Тепер я б хотів би забудувати всі провінції, яких сімдесят п'ять відсотків і більше темп зросту. Тобто наші прям топові-топові провінції фермами. Для цього я б підзбирав гроші до інфляції. На мене хтось напав, відчепіться. При цьому напав. Найгірше, що це на нас напав друг Римської імперії. А, у Римської імперії нема друзів. Може, ми станемо твоїми друзями. Давай союз. Ні. На союз вони не погодяться. Ну, це логічно. Так, в принципі, стільки грошей має вистачити. Тут в Британії основні... А, ну всі якісні провінції у нас в Британії. Хоча Кельт також якісна провінція. Але я б її забудував, забудував би, незважаючи на те, якісна вона чи ні. Що ж, є. Все ферму забудовано, а тепер збираємось до інфляції і будемо колонізовуватись. Римська імперія поки відчепись від мене. Ой, мені не подобається, що алемани зі мною погіршують відносини. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу просто сказати вам, що в мене скоро вийде симулятор країн. Це... Він мені більше подобається, ніж те, що я зробив симулятор України. Вийде він тридцятого серпня. Тому перейдіть, будь ласка, додайте бажаного, це мене дуже сильно підтримує, прям дуже сильно. Ну і якщо ви тридцятого серпня придбаєте цю гру, це також мене прям дуже сильно підтримує. До речі, моя армія вже тут. Збираю. О! А знаєте, що спочатку можна зробити? В цьому буде сенс качнутись. Все в дослідження. Ми не так і багато, щоб качнемо. Сьомий рівень технологій не зможемо, напевно. Хоча ні. Ми відносно нормально качаємо технології. Давай до сьомого або взагалі до... А, тут тільки на першому, ага. Потрібний рівень технологій. Один. Ну давай до нуль сьомого. Я по технологіям тоді стану перше місце. Якщо дійду до нуль сьомого рівня технологій. Все, нуль сьомий є. Так, все, економічний ріст. Лондон. Озо Capital. Great Britain, так. Майстерня, ферма, розробка. Лондон, тримай. Ну я вже ж ферми. Ось тут не забувай також. Тому що там просто провінції, які, в яких нам необхідне населення. Ось тепер можна з чистою совістю йти і збирати гроші до, для колонізації. Все одно колонізації дуже дорого коштують. Давай до інфляції. Будемо паралельно качати населення, колонізуючись. Я побачив. Ти знущаєшся, Римська імперія, ти мені образу кидаєш. Може, договір про ненапад? О, <laughs> вони погодились. Дякую. Вони справді, вони справді погодились на договір про ненапад. У мене інфляція ось-ось має початись. О, все. Так, сто відсотків на товари. Нам треба буде залишити десь сто п'ятдесят, сто п'ятдесят тисяч, щоб мені вистачило. Але за, за, лишу двісті тисяч на всяк випадок. Так, починаємо з колонізації Атлантик Сіті, Нью-Йорка. Давай провінція між вами. Хм.
А, очки руху нема. Далі. Тут далі прям найвеликих темпів зросту немає. Ось ці Атлантик Сіті, Нью-Йорк. Це те, що прям топові. Ну і давайте ось тут. Раз і все. двісті тисяч залишаю на рахунку, щоб у випадок, якщо на мене вирішить напасти Римська імперія, мені було чим захиститись. Я зараз кіль... Кьоль качну. Кьольн качну в населення, щоб мені було кого викликати у випадку війни. Так знову ж покращимо відносини з твоїми друзями, щоб на мене Римська імперія не напала. І погіршу відносини з твоїми ворогами. Ну, з англами я не зможу погіршити відносини. Ось зі своїми можу. Може, договір про напад ще раз? Ні, тепер він відмовляється. А, я не, я не тим відправив. Вам договір про напад. Ой, вони погодились на сорок років ще договір про напад. Дякую. Це дасть мені час качнутись в тому ж рахунку Кьольн, щоб потім було кого викликати проти Римської імперії. А тому дуже-дуже-дуже виснажили цю провінцію. У мене навіть вдається підтримувати хороші відносини відносини з Римською імперією. Але вони нам образу кинули. Неприємно, неприємно. Ого, тут ви тут розжерлись деякі з вас. Є. Це перші колонізації і перше покращення населення. Наскільки ми качнули той же Лондон? На не так багато, як хотілося б. Нам доведеться прям постаратись, щоб Римську імперію обігнати такими темпами. Хоча, хоча, у випадку війни ми зможемо витримати ось ці дві провінції, наприклад, захист. Договір про напад. Вони відмовляються тепер від договору про напад. На кого ви напали? Ой, тільки не кажіть, що на когось в Америці. Я... Я поплив в Америку, щоб ви мені не заважали. Ви це розумієте? Я поплив в Америку, щоб ви мені не заважали. А ви пливете сюди заважати мені? Це неприємно і обідно, я б навіть сказав. Давайте економічний ріст. Ну, знову Римська імперія погіршує зі мною відносини. Ну, будь ласка, не треба. Не треба. Вони закуп... захопили того, з ким воювали. І це не дивно, що вони захопили. Поки в мене п'ятсот тисяч на рахунку, мені нема чого боятись. Вас би ультиматумами порозбирали. А, а, ви вдвох союзники. А це прикольно, це прикольно. Так, Атлантик Сіті. Нью-Йорк сімдесят два відсотки темпу зросту. Ви жартуєте. Нью-Йорк сімдесят два відсотки темпу зросту. Мені тут тільки Атлантик Сіті забудовувати, яка буде на рівні з Лондоном. Хм. Можна або викликати на місце спробувати, але виклику на місці не вистачить. Просто тому, що ми фізично не... Тут сам по собі мала армія. Або привести сюди війська і захопити вас вдвох. Але дуже багато провінцій тут. Ацтекська, Ацтекська імперія та байдуже на Ацтекську. Що справді привести сюди війська і розібрати вас, а потім вже колонізуватись. Продовжувати колонізуватись. Тому що у вас ще й Торонто є.
Але жах, як у вас розкидані провінції. Давай Едінбург сім тисяч, Глазго сім тисяч, Брістоль сім тисяч, Ліверпуль сім тисяч, Лондон не викликаю, ось тут сім тисяч і Оксфорд сім тисяч. Точки руху закінчились. Армія сорок чотири тисячі. Ого, непогано. Я в мінус сильно не виходжу. Ви, у вас національного населення тридцять дев'ять тисяч. Давайте об'єктивно, ми їх захопимо спокійно, тому васалізація. Васалізація. Просто справді, це чисто я своє фізи... Ну, в них національного населення, ось цих п'ятдесят тисяч національного населення. Я просто через васалізацію військ... і повністю анексію зроблю. Візьму їх. Анексія? Анексія. Просто в них багато провінцій, і в яких дуже маленька кількість національного населення. Це просто дуже просто буде йти по всім провінціям. Нема, не було сенсу, коротше, з ними воювати. А тепер на асиміляцію це все проставити. Ось ці провінції я вже на повторну асиміляцію навряд чи буду ставити. Ще багато з цих провінцій хоча б на першу асиміляцію проставити. Ну, вперед. Я бачу в повідомленнях, що Римська імперія мені вкидає образи. Ну, слухайте, якщо що, в мене є гроші на виклик п'ятдесят тисяч армії, і плюс ще... А знаєте що? А чого я туплю? Може, всю армію, яку я викликав, просто перекинути на кордон з Римською імперією? Тобто в мене є тридцять тисяч армія. Чи скільки її там? Ні, там сорок чотири тисячі, якщо я правильно пам'ятаю. Так давайте нехай вона стоїть тут, щоб в момент війни з Римською імперією у мене була тут війська, і я міг тримати довго кордон. А поки я повертаюсь до асиміляції. Є, все на асиміляції, який це жах. І нащо я на це витратив час? Ну що, в мене тепер один цілих дев'ять десятих мільйонів населення. Прикольно, напевно. Хоча ні, я отримав населення, яке ще буду качати. Я отримав... Та ви знущаєтесь, чому майже немає якісних провінцій? Ну, типу, ось канадські провінції, так, прикольно. Але саме у американських дуже мало якісних провінцій. А в Канаді, в Канаді навпаки, ось тут чотири якісні провінції поруч, якщо не більше їх. Якщо деякі вже не забудовані. Типу, і ще ось тут Квебек. А чому такий перекос якісних провінцій в Канаді і в, і в США? Ну, давайте забудуємо їх. Так, в мене занадто багато грошей зараз ходить на армію, але я її залишу. Або ні, або не залишу. Мені ж потім... Я ще подумаю, що з тими військами робити. Ой, я одну провінцію дарма забудовую. Ось цю не треба забудовувати, я випадково. Хоча це дивно, що Дублін на сімдесят п'ять відсотків темпу зросту. Єп. Ну, давайте ось ці по-справжньому якісні провінції. Їх ми поставимо на асиміляцію повторно. Ось вас, все. Все інше вже, якщо попроситься, поставлю. Не попроситься, не поставлю. Ух. Але щоб перемогти Римську імперію, мені ще... Да. Мені ще як мінімум ще одне відео качатись. Але це не прям проблема, тому що у нас в тому же максимально населена провінція сорок три тисячі. Тобто, в принципі, я до чотирьох мільйонів скачну населення в два рази. І економіку до трьохсот тисяч, враховуючи те, що у Римської імперії неефективна економіка.
Не, не, не така ефективна, яка могла бути. Київ. Ось Київ, тут найбільше економіки їм дає. Так, тут всього двадцять вісім тисяч з цієї ти отримаєш, а ось з цієї тридцять п'ять. Але вона ще далеко від римської, від Риму самого. Коротше, у них неефективна економіка, у мене ефективна. Ну що ж, поки що дякую всім за перегляд, особливо дякую всім своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!